З метою максимального убезпечення всіх учасників освітнього процесу Міністерство освіти і науки України рекомендує здійснювати навчання у закладах в дистанційному форматі до 14 жовтня 2022 року. Про кількість закладів, які перейшли на дистанційне навчання, говоримо наживо із Наталею Заболотною, першим заступником начальника обласної військової адміністрації. Мої вітання вам.
Вітаю.
Розкажіть, які освітні заклади перейшли на дистанційне навчання і чи рекомендація є стосовно гуртків та позашкільної освіти?
Всі зрозуміли, що упродовж останніх двох днів Україна, в тому числі і Вінниччина, переживає масовану ракетну таку атаку по всій Україні, і відповідно на це відреагував міністр освіти і науки Сергій Шкарлет із відповідною своєю заявою, з подальшим інформуванням вже офіційним листом Міністерства освіти і науки щодо необхідності переведення в дистанційний режим функціонування усіх без виключення закладів освіти. Ми говоримо з вами про дошкільну, про загальну середню, професійну, професійно-технічну, фахову передвищу та вищу освіту. В тому числі рекомендовано, щоб і заклади позашкільної освіти працювали в дистанційному форматі. І, до речі, я хочу сказати, що і для позашкільної освіти така форма не є новою. Вони вміють працювати в режимі онлайн і мають чудові напрацювання. Також хочу сказати, що усі громади Вінницької області перейшли саме на дистанційний формат навчання. Єдине, Ладижинська міська громада прийняла рішення про тиждень, що цей тиждень вони оголошують канікули у школі.
Якщо говорити про кількість, скільки дошкільнят, школярів та студентів знову навчається онлайн і чи є винятки, от ви вже згадали Ладижин, чи можливо є винятки ще в цьому процесі?
Якщо говорити загалом по кількості, дуже важко зараз, це будуть великі цифри. Я хочу сказати, що це 637 шкіл, 28 училищ, 24 коледжі, 11 закладів вищої освіти. Насправді, фактично винятком залишається подекуди дошкільна освіта, оскільки загалом ми маємо розуміти, що саме громада, органи місцевого самоврядування вирішують, в якому форматі буде навчатися той чи інший заклад. З урахуванням того, що багато батьків працюють сьогодні на критичній інфраструктурі І не можуть залишити, немає їм з ким залишити своє дитинча вдома. Саме тому працюють чергові дошкільні заклади, в тому числі і у Вінницькій міській громаді, щоб дати можливість батькам забезпечувати необхідну для усього населення Вінницької області роботу. Але зрозуміло, що дітей в таких закладах станом на зараз набагато менше, ніж це було порівняно, там, наприклад, коли працювали лише чергові садочки кілька місяців тому. Також у Жмеринській та Липовецькій громадах організовано роботу дошкільних чергових закладів.
Згідно рекомендацій, навчання дистанційно має тривати до 14 жовтня. Чи є передумови до дострокового припинення онлайн-занять або ж продовження їх терміну?
Ми з вами <clears throat> чітко розуміємо, з чим пов'язана така реакція, тому що відбувається саме масований ракетний обстріл, і тому в тому числі це якраз обумовлено тим, що ми бачили, зокрема, вчора такі страшні потрапляння у місті Київ, коли це робилося в таких місцях громадського скупчення і транспорту. Тобто питання не в тому, що йде обстріл якраз навчальних закладів, в яких, до речі, проведено колосальну роботу щодо облаштування укриттів. І я нагадаю, що цю роботу впродовж літа робили всі наші заклади, і загалом 80% в нас готово від усієї кількості закладів загальної середньої освіти, кількість укриттів, але ми розуміємо, що це також в тому числі пов'язано з тривалістю відповідних тривог і те, що під час тривог батькам разом з дітьми або дітям самостійно потрібно добиратися саме до навчальних закладів, і якраз в цей період вони можуть також наражатися на небезпеку. Тому поки прийнято рішення до 14 жовтня, якщо будуть прийняті додаткові інші рішення, ми обов'язково про це поінформуємо.
Дякую, що доєднались до нашого ефіру і роз'яснили ситуацію. На все добре.
На все добре.
Наталія Заболотна, перший заступник начальника ОВА, і говорили про те, що дошкільна освіта, шкільна освіта і студенти до 14 жовтня перебуватимуть на дистанційному навчанні. Я ж лише додам: миру усім нам і нашим дітям. Продовжуємо ефір.